Всім привіт! Хочу залишити відгук про CRM-систему KeyCRM. Користуюся вже майже рік. При виборі CRM аналізував всі доступні на ринку України CRM-системи по ціні, якості, по функціоналу, по платформі і по можливості масштабування. І з усіх варіантів для нашого бізнесу найкраще підійшла KeyCRM. Використовуємо для обліку замовлень з інтернет-магазину на Prom і на Rozetka. З тим функціоналом, який нам потрібен, CRM справляється досить добре. Особливу увагу хочу звернути на фінансовий облік. Поточні функції вже багато питань закривають, і я бачу, що CRM постійно доопрацьовується. Також зручно генерувати рахунки і видаткові, якщо ви працюєте з безготівковими розрахунками. Також періодично з інтернет-магазинів такі клієнти підходять. Ну і те, що знаю, сам не тестував, то ця CRM – це одна з найкращих також для Instagram, Facebook. Тому у кого бізнес пов'язаний з товарами, там Prom, Rozetka, власний інтернет-магазин або Instagram, Facebook, тобто ось ця CRM, з мого досвіду і на мою думку, найкращий варіант на ринку України.